Погоня за мишеням. Муфтик завів мотор. Автомобіль смикнувся і плавно покотив вулицею. Тільки б витримало моє мишеня, бідкався півчеревичок. Воно ж не звикло до такої гонитви. Муфтик, схилившись над кермом, зосереджено пильнував за дорогою. Не сиділося й Мохобородькові, усе визирав у віконечко. Вулиця. Поворот направо. Ще вулиця. Сподіваюся, все буде гаразд, сказав Мохобородько. Ні, це я сподіваюся, надувся півчеревичок. Адже за машиною котиться моє мишеня. Поворот ліворуч. Третя вулиця. І ось вони перед бабусиним будинком. Настала вирішальна мить. Зараз котячого концерту майже не чути. Можливо, його перебивало торохтіння мотора, а може й те, що котяче поріддя після несамовитого сніданку трохи вгамувалося. Десять, дев'ять, вісім, сім, лічив півчеревичок у зворотному порядку і після кожної цифри загинав на нозі палець. Шість, п'ять, чотири, три. Та ось Мохобородько, як ошпарений, вигукнув: Помітили! І справді, кішки завбачили іграшкове мишеня і вихором метнулися через паркан, умить заповнивши всю вулицю. Друзям аж вуха позакладали від котячого лементу. Починається, прошепотів півчеревичок. Справді помітили. Кішок охопив божевільний мисливський запал. Вони стрімголов кинулись за машиною. Ну, Боже, поможи, усміхнувся муфтик. А півчеревичок занепокоївся. Газуй! Гукнув він муфтикові. Не забувай про це й на секунду, інакше моєму мишеняті каюк. Муфтик помчав швидше, проте розлючене котяче поріддя не відставало. Нараз попереду заморгав світлофор. Ми не сміємо зупинятися, зблід півчеревичок. Якщо ми застрягнемо перед цим дурнуватим світлофором, усьому кінець. Ти чуєш, муфтику, що я тобі кажу? Муфтик не відповів. Він уп'явся в кермо і не звертав уваги на схвильованого півчеревичка. Уста міцно стиснуті, очі примружені, чоло перетнула невеличка зморшка занепокоєння. Мої нерви мов струни, заскиглив півчеревичок. Напружені до краю, і якщо лопнуть, ні на крихту не здивуюсь. І мої нерви напнуті, хоч грай от твого скигління, просичав Мохобородько. Тим часом вода закипіла. Він занурив бороду в каструлю, зверхньо поглянув на півчеревичка і додав: Лопнуть твої нерви чи ні, а від кашлю тебе вилікуємо.
Автомобіль наближався до перехрестя. Ми не сміємо зупинятися, знову завів свій півчеревичок, майже riдаючи. Ці кішки й шкури не зоставлять одного мишеняти. Світлофор заблимав червоним. Мчи, муфтику, чимдуж мчи, благав півчеревичок у розпачі. Витискай, скільки можеш. На це муфтик суворо кинув. Я не приховую, що за таких обставин теж хвилююся і, як уже, здається, пояснював, легко плутаю різні речі. Однак червоне і зелене світло розрізняю, і так буде завше. І він загальмував. Машина зупинилась перед червоним вогником так зненацька, що півчеревичок хряснувся головою в вітрове скло і відразу ж захлинувся кашлем. Обережно! Вигукнув Мохобородько, який саме чаклував над каструлею. Чай розхлюпається. Пробач, пробач, будь ласка, перепросив муфтик. Я мусив так різко загальмувати, бо це єдина можливість урятувати мишеня. Урятувати? Наїжачився півчеревичок, заклопотано визираючи у заднє віконце. І це ти називаєш рятуванням? Та кішки ось-ось примчать сюди. Якщо ти негайно не поїдеш, вони безжально пошматують моє мишеня. Але муфтик, зберігаючи бодай зовні рівновагу, мовив. Автомобіль спинився надміру різко, чи не так? А мишеня покотилося далі, адже в нього немає гальм. Що з цього? А те, що твоя улюблена іграшка сховалась під машиною. Ледве муфтик закінчив своє пояснення, як фургон наздогнала котяча зграя. І півчеревичок побачив, що муфтик казав правду. Здійнялося жахливе нявчання. Кішки розгубилися від несподіваної втрати здобичі, кілька з них нагороїжилися і навіть кинулись дряпатись між собою. Як мудро вчинив муфтик, ніхто з переслідувачів не помітив мишеня під машиною. Образно кажучи, зараз наша автомашина ніби маленьке суденце серед розбурханого і ревучого котячого моря, зазначив Мохобородько і про всяк випадок перевірив, чи щільно зачинені дверцята. Цієї миті світлофор сяйнув зеленим, і автомобіль знову помчав. Лише тепер котяче кодло збагнуло, якого облизня спіймало. З неймовірним сичанням, нявкаючи, воно люто гналося далі. Оце утнув колінце, зрадів півчеревичок. Це найсміливіший вибрик мого мишеняти. На жаль, повторити його не зможемо, пожалкував муфтик. Наступного разу котів уже не піддуриш. Тепер він звернув на глухіші вулиці, де світлофорів не було. Кішки переслідували машину невтомно і рішуче. Недавня муфтикова каверза ще дужче розлютила їх. Котячий гам дедалі наростав. Люди, жахаючись, поспішали перебігти дорогу і сховатися в будинках. Навіть собаки, котрі тинялися вулицями, втікали світ за очі, підігнувши хвости. Нарешті машина виїхала з міста.
Тепер я справді вірю, що моє мишеня врятоване, сказав півчеревичок і вдячно поплескав муфтика по плечі. Адже на шосе ти зможеш гнати щодуху. Невдовзі ми остаточно здихаємося котячого виводка. Муфтик усміхнувся. Ми не повинні забувати своєї мети, застеріг він. Котів треба віднадити якомога далі від міста, а тому мишеня має весь час маячити у них перед очима. А вже ж, зітхнув півчеревичок, правильно. Я, між іншим, вже забув, задля чого ми влаштували цю гонитву. Перший кілометровий стовп, другий, третій, дев'ятий, сімнадцятий. Муфтик увесь час їхав із такою швидкістю, що переслідувачі бачили мишеня. Двадцять п'ятий кілометр, тридцять четвертий, тридцять восьмий. Нарешті помітили, що кішки потроху відстають. Тепер годі, сказав муфтик. Він додав газу, і машина, ревнувши, помчала вперед, полишивши зграю далеко позаду. Небавом її не стало видно. Все чудово, зрадів півчеревичок. Ми їм показали, де раки зимують. Тим часом звечоріло. Муфтик звернув на путівець і невдовзі спинився на тихій чарівній лісовій галявині, що наче створена для спочинку. Нервове напруження спало, і друзі особливо гостро відчули глибокий спокій, що панував навколо. Уклін тобі, природо, натомлено зронив Мохобородько. Нарешті я з тобою. Найпершим із машини вистрибнув півчеревичок. Він одв'язав іграшкове мишеня, змахнув із нього пилюку й урочисто вигукнув. Чи знаєте ви, друзі, що таке щастя? Це коли твоє любе мишенятко живе, здорове, хіба що ледь-ледь стерлися коліщата.